Вітаю, колеги! Сьогодні відео будемо показувати та розказувати, так, як здати декларацію з єдиного податку ФОПу третьої групи 5% за період 2024 року. І поки ми ще не приступили до формування звітності, я нагадаю, що ФОПи третьої групи складають звітність, так, за наростаючим підсумком. А саме, за які періоди ФОП третьої групи 5% має подавати звітність по єдиному податочку. Це за перший квартал 2024 року, за півріччя 2024 року, за 9 місяців 2024 року і саме за весь рік, так, 2024. Отож, наш ФОП працює в обліковій базі БАЗ і починає він формувати свою звітність саме з облікової бази. Да? Це полегшує йому життя та автоматизує його, так, і десь зберігає його час. Тому перед тим, як формувати саму декларацію платника єдиного податку, ми починаємо, що нам потрібно зробити, а зараз скажу, нам саме потрібно звірити, так, рахуночки 311 та 361, а саме надходження, да, протягом звітного року, 2024 року. Тобто перед формуванням декларації з єдиного податку для ФОП має спочатку зробити, перевірити свої надходження, які йому надійшли протягом 2024 року. Для цього він переходить в оборотно-сальдову відомість і формує, да, ось оборотно-сальдову відомість по 311 рахуночку. Він переходить в звіти, оборотна сальдова відомість по рахуночку, задає період, за який йому потрібно сформувати, да, тобто за які надходження на банківський рахунок, задає рахуночок 311, да, що це за 311 рахуночок? Це рахунок, на який надходять кошти від наших контрагентів. Вибирає себе ж як організацію, да, та нажимає «Сформувати». І ось після формування ми бачимо, тобто оборотно-сальдову відомість по рахунку, і в цій оборотно-сальдовій відомості, що нам потрібно? Нам потрібно звірити цифру разом, так, по дебету. Чому саме по дебету? Тому що по дебету відображаються надходження на банківський рахунок ФОПа від контрагентів, з якими співпрацює ФОП. Да? Тобто, а ми вже знаємо, що всі надходження на розрахунковий рахунок вважаються доходом ФОПа третьої групи 5%. Так? І ось ми сформували ОСВ по 311 рахуночку, подивилися цифру разом по дебету, так, за 2024 рік, записали собі її, так, що це в нас дані надходження від контрагентів у нас складають за весь період 1 561 605 гривень. Ми собі це зафіксували, записали, так, можемо записати в Excel, створити файл, можемо записати, якщо нам так зручно, блокнотик. Да? Дебет 311 рахуночку, загальну суму разом. Подивилися, записали. Далі ми маємо перевірити 361 рахуночок. Що це за 361 рахуночок? Це розрахунки з національними покупцями. А саме, своїми словами, це рахуночок, так, це розрахунок з нашими покупцями. Тобто відображаються розрахунки з нашими покупцями на 361 рахуночку. Нас саме цікавить цифра разом по колонці кредит за оборот, по оборотам за період. Чому по колонці кредит? Тому що по колонці кредит по даному рахуночку у нас відображаються також надходження на наш рахуночок, так, від надходження коштів на наш рахуночок від покупців. Ми звіряємо разом на кінець періоду по кредиту 361 рахуночку. І ось наша цифра така, да, 1 мільйон 538 гривень 400, 538 тисяч 425 гривень. Тобто ми бачимо, що вже в нас є різничка між дебетом 311 рахуночку, так, де відображаються заходи, також коштів від покупців слеш контрагентів, та відрізняється цифра від кредиту, загальна разом, да, де теж у нас відображається цифра розрахунків надходження коштів від наших покупців, да, але ці дві цифри мають співпадати, чомусь є різничка. Далі будемо виясняти, чому. І також після цього ми фіксуємо ось дану циферку або в блокнотику, да, або в Excel. В нашому випадку я це все фіксую собі в Excel. Да. Я собі ось роблю таку табличку, так, називаю її 2024 рік і фіксую циферки разом. Дебет 311 рахунку, да, на кінець періоду, кредит 361 рахунку на кінець періоду. Але я ще повинна звірити перед тим, як формувати декларацію платника єдиного податку, цифру по книзі доходів. Так? Ось ця цифра по книзі доходів має дорівнювати, якщо ми працюємо, да, в нашій помічниці БАС, має дорівнювати дебету цифрі разом 311 рахунку і цифрі разом по кредиту 361 рахунку за 2024 рік. Отож, переходимо з вами до формування книги доходів. Для цього заходимо в звіти, книга доходів, єдиний податок, задаємо період, за який будемо формувати книгу доходів, звичайно ж, підтягуємо нашого ФОП, так, по якому будемо формувати книгу доходів, і нажимаємо «Сформувати звіт». Звіт сформувався, наша книга обліку доходів платника єдиного податку третьої групи сформувалася. Так, нас цікавить загальна сума доходу за 2024 рік, тому ми пролистуємо до кінця нашу книгу доходів, да, і бачимо, що у нас дохід за 2024 рік склав 1 мільйон 526 гривень, 526 тисяч, вибачте, 300 гривень. Да. Цю цифру ми також фіксуємо або собі десь, де нам зручно, або в блокнотику, або в Excel. Для мене зручно в Excel, так, тому я собі також її фіксую в Excel. Да. Називаю в своїй табличці, наприклад, книга доходів колоночку, да, і фіксую ось цю суму за рік, яка в мене була сума доходу по моєму ФОПу за рік. Зафіксувала і побачила, що в мене є різниця між 311, між сумою разом 311 рахуночку по дебету, сумою разом так, по 361 рахуночку по кредиту і кінцевою сумою доходів разом за звітний період 2024 року. Моя задача полягає зараз в тому, і не тільки моя, якщо у вас також є такі ситуації, ваша задача полягає в тому, щоб перед подачею так, декларації з єдиного податку зрозуміти, чому є розбіжність в цифрах, да, між рахунками і книгою доходів. Це помилка, тобто якась, або, можливо, тобто, так і має бути, але щоб зрозуміти, що ж подати, нам потрібно зробити аналіз. Отож, ми сформували собі табличку в Excel, да, зафіксували всі цифри. В нашому випадку я собі роблю ось таку табличку, яка зручна для мене, і щоквартально я собі роблю аналіз цифр, да, по рахуночкам. А саме по дебету 311 цифру звіряю, так, за квартал, по кредиту 361 рахуночку звіряю цифру за квартал, да, і цифру загальну по книзі доходів за квартал. Чому я кажу зараз за квартал? Тому що я аналізую весь 2024 рік, але поквартально, щоб легше зрозуміти, чому є така розбіжність, да, в цифрах на кінець звітного року. Тобто Я зробила табличку, і, наприклад, я зараз проговорю, да, на прикладі першого кварталу, ну, чому є розбіжність, да, на прикладі першого кварталу. Ось я собі зафіксувала цифри, я вже їх не буду озвучувати, тобто, які вони в мене є, да, загальні по рахуночкам, зафіксувала і пішла аналізувати свої обороти, свою діяльність в обліковій базі. І побачила, що в обліковій базі, що в мене було повернення покупцям в першому кварталі в розмірі 1500 гривень, да, і зафіксувала дату, коли в мене було ось це повернення покупцям. Виходячи з цього, я розумію, що мій дохід на ось цю суму повернення зменшується ФОПу, да? Тому я собі ось отут в колоночці дохід, так, і я собі беру циферки або з 311, або з 361 рахуночку, загальну цифру разом, але вони мають також співпадати між собою, так, і мінусую повернення, яке я робила покупцю, в даному випадку 1500 гривень, і виходжу на вірну суму доходу. Так? В моєму випадку сума доходу за перший квартал дорівнювала 281 835 гривень. Таким чином, я проаналізувала перший квартал і зрозуміла, да, чому в мене була розбіжність цифр разом за перший квартал по книзі доходів з рахунками, а саме 311 і 361. Да? І я зрозуміла, що це було із-за того, що в мене було повернення покупцю. Да? І бачу, що помилки немає ніде, не в 311 рахунку по дебету, да? Не в цифрах 361 рахунку по кредиту, так, не в книзі доходів. Тобто, що в мене загалом це все рівняється. Просто я, провівши аналіз, побачила, що було повернення покупцю. Таким чином, я аналізую кожен квартал, да, і загалом цілий 2024 рік. Проаналізувавши ось всі свої дані по своєму ФОПу, я побачила, що помилок не допущено ні по 311 рахуночку, так, ні по 361 рахуночку, ні в книзі доходів за 2024 рік, що в мене, тобто, були якісь дії, які, наприклад, зменшували дохід по ФОПу. Да? За перший квартал це було повернення покупцю. Ось я проаналізувала свою облікову базу, я виписала собі в табличку і побачила це. Да? Також в другому кварталі я побачила, що в мене було надходження коштів від власника, да? Тобто власник вніс власні свої кошти з попередньо отримавшого доходу, да, за попередні періоди. Тим самим, тобто, дохід мій, ну, тому і сума доходу в мене по книзі, тому і цифра по книзі доходів у мене відлічалась від 311 до 361 рахуночку. Провівши такий аналіз, да, зрозумівши, тобто, в чому різниця, да, що помилок ніде немає, я приступаю до формування нашої декларації платника єдиного податку для ФОП третьої групи 5%. А саме дану декларацію я формую в обліковій базі своїй помічниці. Да. Я переходжу в вкладочку «Звіти», в меню «Звіти», регламентовані звіти вбудовані, так, вибираю свого ФОП, вибираю, що я вибираю? Декларацію по єдиному податку, так, для свого ФОП, і зараз буду її формувати. Я бачу в себе, також я попередньо бачу, що дійсно мій ФОП, тобто формував і здавав всі звіти за попередні періоди. Я формую в своєму випадку зараз звітність за 2024 рік. Я вибираю декларацію по єдиному податку, так, нажимаю «Створити звіт» і створюючи, вибрала форму, так, звіту і нажимаю «Заповнити».
Нажала «Заповнити», і всі цифри з облікової бази підтягнулися мені в декларацію єдиного податку для ФОП третьої групи 5%. Тобто ручками я нічого не внесла, все автоматично в мене підтягнулося. Так? Що ж підтягнулося в декларацію, в нашу податкову декларацію? Ми бачимо так, що підтягнувся період, позначка період, за яким ми подаємо нашу декларацію. Звичайно ж, наша податкова інспекція, да, звертаємо увагу, щоб вона була у вас вірна, якщо ви ще не встигли змінити податкову інспекцію, там, або якщо якісь були зміни щодо податкових інспекцій, обов'язково вносити зміни в облікову базу, обов'язково не забуваємо їх вносити, так, щоб потім звітність вірна податкова інспекція підтягувалася. Звичайно, наш ФОП, звичайно, адреса, да, реєстрації ФОП, адреса електронної пошти та телефон ФОП. Далі підтягнулися загальні показники підприємницької діяльності, а саме кведи, згідно яких працює наш ФОП. Дівчата, колеги, декларацію платника єдиного податку, да, коли ми подаємо, нам потрібно вказувати кведи, по яким працював ФОП за звітний період. Але якщо ФОП працював, наприклад, не по всім кведам, да, або якщо ФОП працював частково по якимось кведам, ми можемо вказати тільки ті кведи, по яким він працював. Але якщо, тобто, ми вкажемо всі кведи, які зареєстровані в ЄДР по даному ФОП, так, а наприклад, він по якимось кведам, за якимись кведами не працював, то це не буде помилкою. Тому я в своєму випадку вказую завжди всі кведи. Це не є помилка, тобто і таким самим чином я себе перестраховую. Заповнились кведи, да? Далі в нашій декларації з єдиного податку підтягнулась циферка в рядок 6. Да? Що ж це за цифра? Це загальна цифра доходу протягом звітного періоду, а саме 2024 року. Загальна, да? Не за четвертий квартал, а загальна сума доходу за весь рік. Ось вона у нас підтягнулася в рядок 6. Автоматично вона продублювалася, ця ж сума доходу, в рядок 8. Так? Далі в нас підтягнулася цифра в рядок 11. Ми бачимо, що якась у нас є ж тут цифра, да? Тобто, а що це за цифра? Це у нас цифра саме уже ставка єдиного податочку, да, з загальної суми доходу, також за весь 2024 рік. І у нас аналогічно вона дублюється в рядку 12, ця ж сама цифра, да, уже єдиного податку, це єдиний податочок за 2024 рік, загальна цифра. І у нас також підтягнулася якась циферка в рядок 13. А що ж це за цифра? А це цифра нарахованого єдиного податку за попередній звітний період, а саме за 9 місяців. Да? Тобто ось оця циферка по єдиному податочку взялася в нас з нарахувань за попередній період. Зараз я перейду в звітність за попередній період, да? Це 9 місяців 2024 року, і я вам покажу, що ось ця цифра у нас фігурувала в минулому періоді в рядку 12. Так, і вона зараз у нас перенеслася в рядок 13, да? Тобто з попереднього періоду. І цим самим уже у нас з'явилися циферки в рядку 14, 1 і 14, тобто да, це ті цифри, це та сума єдиного податку, яку нам потрібно буде сплатити до бюджету після подачі нашої декларації з єдиного податку. Да. Ось 14 і 1, і 1, да, ось ця цифра у нас з'явилася в декларації платника єдиного податку, тобто да, це сам єдиний податочок вже за звітний податковий період. І ось ця ж сума єдиного податочку у нас підтягнулася в рядок 14. Ми маємо її сплатити до бюджету після подання, да, нашої декларації. Тобто, як вона вираховується? Вона вираховується сума податку за весь рік, да, тобто єдиного податку за весь рік, в даному випадку у нас 76 315 гривень, віднімається нарахований єдиний податок за попередній, да, період, і виходить у нас сума єдиного податку, да, яку потрібно сплатити вже після подачі декларації за ось 2024 рік. Чиста сума єдиного податочку, ось так я її називаю. Да. Також наш ФОП протягом 2024 року не користувався пільгою, і він сплачував протягом всього року ЄСВ. Да. Якщо він сплачував ЄСВ, то ми маємо пам'ятати обов'язково, що також в складі декларації платника єдиного податку має йти додаточок 1 по ЄСВ. Ми маємо його заповнити. Да? Також відступлю поки від декларації і зауважу про те, що якщо навіть ви, як ФОП, не користувалися пільгою, да, і ви не сплачували ЄСВ протягом 2024 року, ви все одно в річній звітності маєте подати ось цей додаточок 1, він має у вас йти в складі все-таки декларації платника єдиного податку, але з нульовими показниками. Тому в нашому випадку, так як ФОП не користувався пільгою, в головній декларації платника єдиного податочку ми маємо з вами поставити відмітку про те, що в складі декларації в нас йде з вами додаточок, так? Ми ставимо цю відміточку, ось бачите, до декларації додається додаток 1. Додаток 2 ми не подаємо, відміточку прибрали. І переходимо до заповнення додаточку 1 саме в обліковій базі. Переходимо до додаточку 1, так? І що нам потрібно зробити? Нам потрібно заповнити цей додаточок. Тобто автоматично у нас ставиться відмітка про те, що декларація подається за 2024 рік, так? Автоматично у нас підтягуються дані по основному виду економічної діяльності ФОП. І ми повинні зараз з вами прописати період перебування фізичної особи підприємця на спрощеній системі оподаткування. В нашому випадку ФОП перебував цілий рік, да, на спрощеній системі оподаткування, тому ми прописуємо ось це, що він перебував з 1.01.2024 по 31.12.2024. Ми задали період, так, ФОП перебування на спрощеній системі оподаткування, код категорії застрахованої особи 6, так, що це означає, що ФОП на спрощеній системі оподаткування знаходиться, і переходимо саме до заповнення, так, наших даних по ЄСВ. І так, що ми тут маємо заповнити? Ми маємо заповнити самостійно визначену суму доходу, так, це що? Це наша мінімальна заробітна плата, яка встановлена, так, протягом 2020, яка встановлена на 2024 рік. Заповнюємо, значить, в колоночку 2 суму мінімальної заробітної плати. І так, в січні 2020, з січня 2024 року по березень 2024 року вона складала 7100. Тому 7100. Далі в колоночку 3 ми вносимо розмір єдиного внеску 22%, колоночка 4 в нас автоматично вираховує наша програмка, так, сума ЄСВ, яка підлягає до сплати нашої фізичною особою підприємця. І ось так заповнюємо даними повністю весь наш додаточок. Да? Так, 7100. 22. Зауважу, що з квітня 2024 року по грудень 2024 року мінімальна заробітна плата склала 8 тисяч гривень. Тому будьте уважні, так, і вносьте вірні дані до додаточку 1 по ЄСВ. Так, вносимо повністю, так ми дозаповнюємо нашу табличку, да, нашими даними. Наш додаточок 1 по ЄСВ. Бачимо наглядно, що граф колоночка 4 прораховується нашою помічницею БАС автоматично, так.
Нічого там не потрібно вручну вже вираховувати, це нам спрощує наше життя і полегшує наше життя. Да. Заповнили, да? Таким чином ми заповнили наш додаточок 1. Обов'язково звертаємо увагу на те, щоб підтягнулися дані в усього, так? Тому що це дуже важливо. І бачимо, що ось оця сума з додаточку 1, а саме сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті, да? Ну, тобто нашою фізичною особою підприємцем на небюджетні рахунки, ось 20 526, має перенестись в головну декларацію платника єдиного податку в рядок 21. Автоматично дана сума перенеслась. Ще раз уважно перевірили, щоб не було ніяких зайвих відміток, і щоб обов'язково, проговорюсь повторно, у нас стояла відміточка в головній декларації про те, що ми подаємо також додаточок 1 по ЄСВ разом з декларацією. І після виконаних дій нажимаємо «Зберегти». Таким чином ми зберегли декларацію платника єдиного податку в нашій помічниці БАС. Які наступні наші дії? Наступні наші дії такі, що ми вивантажуємо в XML нашу декларацію платника єдиного податку. Да? Вивантажуємо ми її на робочий стіл в папочку, потрібну нам, попередньо створену, да, раніше. Забираємо, уважно продивляємося, що ми вивантажуємо. В нашому випадку ми вивантажуємо декларацію по єдиному податку головну та додаточок 1 до неї. Тому прибираємо галочку з додаточком 2. Далі нажимаємо «Сформувати вивантаження». Пише, що успішно сформовано. Обов'язково ми з вами прописуємо путь, так, куди ми будемо її вивантажувати з вами. Яку папочку ми будемо її вивантажувати. Так. У мене є така папочка, яка називається «Вивантаження», я собі її створила, да, вибрала, і нажимаю «Зберегти файли». І мені моя помічниця пише, що файли успішно збережені в моїй папці. Далі, що я роблю? Звичайно ж, переходжу до нашого електронного кабінету, да, через який ми будемо подавати нашу звітність. Отож, заходжу в електронний кабінет платника нашого ФОПу, так, переходжу в розділ «Ведення звітності», задаю період, в якому я буду подавати, за який я буду подавати свою декларацію, в даному випадку це 2024 рік, так, і нажимаю «Створити» плюсиком. Дивлюсь, що ж я створюю, да, що ж я маю вибрати. Я маю вибрати свою декларацію, тобто, да, ось вона, ось ідентифікатор моєї декларації, ось такий форма, да, форма F0103308, податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи. Я її вибираю, звертаю увагу на те, що в мене підтягнулась вірна ДПІ обов'язково, так, ставлю сразу відміточку перед створенням про те, що я буду подавати також разом з декларацією додаточок 1, та нажимаю «Створити». Нажала «Створити», а вже тут ручками я нічого не вношу, я нічого не переношу своєї помічниці. Чому? Тому що я попередньо вивантажила свою декларацію на робочий стіл в потрібну мені папочку, і сюди просто автоматично з цієї папки я підтягну вже декларацію готову, яку робила в обліковій базі. Тобто я нажала «Створити», да, на декларацію, далі я переходжу в таку функцію, як «Завантажити», так? І потім я віднаходжу собі свою папочку, куди я вивантажила свою декларацію. Ось вона. Нажимаю на неї та нажимаю «Відкрити». Автоматично вона в мене підгрузилася, да, повністю в електронний кабінет платника податків. Кожну циферку ми з вами прояснили попередньо, тому тут проговорювати вже нічого не будемо. Всі цифри підтягнулись автоматично, ми просто перевірили очима, чи все так, дійсно все так, да, і обов'язково ще маємо що не забути підгрузити також до декларації додаточок 1. Я переходжу після цього, як підгрузила головну декларацію в електронний кабінет платника податків в додатки, вибираю додаточок 1. Таким самим чином я нажимаю завантаження декларації, не декларації, а додаточка до декларації. Нажимаю «Завантажити», так, підтягую з раніше вже вивантаженого додаточку з облікової бази, зараз своє вивантаження, файл з вивантаженням, да, сюди в електронний кабінет платника податків, і нажимаю «Відкрити». І таким самим чином в мене автоматично всі дані підтягнулися в мою декларацію в електронний кабінет. Я ручками тут нічого не заповнюю. Тобто, да, в мене все-все-все автоматично підтягнулося. Я просто пройшлась очима, перевірила, що дійсно все підтягнулося, все так, повернулась в головний документ, в головну декларацію, так, перевіряю ще раз глазками повторно, чи все-все-все попідтягувалось, дійсно підтягнулось все, але ще зауважу, якщо у вас є наймані працівники, обов'язково також потрібно проставити фактичну чисельність найманих працівників, які у вас працювали в звітному періоді. В нашого ФОП були наймані працівники, я просто проставляю, да, їхню кількість. Проставила. Проходжу повторно очима, бачу, що всі цифри у мене залишилися, що в рядок 21 теж є циферка. Да? Що це за циферка? Це наш ЄСВ, який ми маємо також, який ФОП сплачував протягом 2024 року. Підтягнулися дані, обов'язково є відміточка про те, що в складі декларації платника, що в складі декларації з єдиного податку у нас йде додаток 1 по ЄСВ, є відміточка, впевнилися, так. І після цього тільки я переходжу до функції «Перевірити декларацію», так, і мені електронний кабінет пише, що все, що перевірено, помилок не знайдено. Які наступні дії? А наступні дії такі, що нам потрібно підписати нашу декларацію та відправити, так. Тому я підписую її, мені ось електронний кабінет платника каже: підписати, будете підписувати? Я хотіла її зберегти, він мені каже, будете підписувати? Я вибираю функцію так, звичайно. Я ознайомлена з перевіркою. Далі я підтягую наш АЦСК, наш ключик, да, завдяки якому ми підписуємо нашу звітність та відправляємо. Да, підтягую ключик, так, до цього АЦСК обов'язково, тобто ключик, підтягую наш ключик нашого ФОПу. Вводжу пароль, так, зараз я собі записувала його, обов'язково я вводжу пароль. Так. Після цього, як ми введемо з вами пароль, ми маємо щитати його, да, підписати та, бачите, пише, що ключ успішно завантажено, це означає, що я не помилилася при вводі даних, да, підписати та відправити нашу декларацію. Ось ми нажимаємо підписати, і нам електронний кабінет каже відправити, нам потрібно нажати так, і тоді вона відправиться. Зараз я поки відправляти не буду. Тобто ми її відправляємо і потім чекаємо протягом години, а може і двох, а може і на наступний день, да, нам прийде відповідь від наших органів ДПС про те, що декларацію прийнято або ні. Якщо прийнято, буде підсвічуватися наш літачок, так, біля декларації, податкової декларації зеленим кольором. Якщо не прийнято, то буде підсвічуватись все червоним кольором, і в квитанції 2, так, буде вказана помилка, яку потрібно буде виправити, і після виправлення повторно відправити нашу декларацію. Ось сьогодні ми з вами проробили таку вагому роботу, і ми показали, як формувати нашу декларацію по єдиному податочку в нашій помічниці, в нашій обліковій базі. Да? Тобто, і цим самим ми побачили, що дійсно це і зручно, і автоматизовано, і нам нічого не потрібно ручками потім доопрацьовувати чи взагалі працювати в електронному кабінеті платника податків. Тому користуємося таким, наша рекомендація, да, а це все-таки, якщо є змога, працювати з помічниками. Дякуємо за перегляди. Дуже надіємося, що це буде для вас корисним.